Безпека – базова потреба кожної людини. З розвитком технологій вона стала доступною, як ніколи. Виробники пропонують мільйон гаджетів, які покликані обезпечити житло від непрошених гостей і побутових аварій. Щоб розібратися в цьому різноманітті, ми підготували короткий гід по найпопулярнішим пристроям для безпеки. 1. Розумний замок. Цей високотехнологічний пристрій розпізнає відвідувачів, фотографує та надсилає дані на смартфон. Деякі гаджети реєструють кожного вхідного в будинок, визначаючи його за номером телефону. Заблокувати або відкрити двері з таким замком можна з будь-якої точки світу, де є Wi-Fi, а головне, не страшно втратити ключ. 2. Датчик відкриття дверей. Прилади магнітоконтактного або електроконтактного типу відреагують на спробу відкриття дверей непроханим гостем і включать сигналізацію. Датчик відкриття можна встановлювати також і на вікна. Коштує він недорого, встановлюється швидко, працює надійно. 3. Ip-камера. Вже доведено, що наявність відеокамер знижує рівень злочинності в кілька разів, і це базовий елемент міст майбутнього і розумних просторів. Для квартири і котеджу досить простий ip-камери, за допомогою якої можна спостерігати, що відбувається в будинку, поки вас там немає. Ще надійніше буде встановити датчики руху з фотофіксацією. Вони не будуть цілодобово записувати те, що відбувається, але якщо щось станеться під час вашої відсутності, датчик все зафіксує і подасть сигнал тривоги в моніторинговий центр. 4. Датчик руху. Датчик руху створює інфрачервоний фон приміщення. Переміщення людини і предметів змінюють його. Датчик фіксує це імпульсами. Якщо їх кількість перевищує допустимий рівень, спрацьовує тривога, наприклад, датчики системи безпеки «Цезар Сателіт» при спрацьовуванні відправляють в центр моніторингу сигнал з фотопідтвердженням. 5. Розумні розетки. Цей прилад створили спеціально для тих, хто постійно сумнівається, чи не забув вимкнути праску. За допомогою розумних розеток. Електроприладами можна керувати, перебуваючи за кілометри від будинку. На час своєї відсутності розетки можна запрограмувати, включати і вимикати прилади освітлення, створюючи видимість, що будинок не пустує. 6. Датчик диму. Протипожежна система безпеки. Така ж необхідність, як пральна машина або холодильник. Оптичні димові датчики відстежують прозорість повітря, а іонізаційні – його склад, незалежно від типа датчики, б'ють на сполох навіть при найменшому задимленні і можуть викликати пожежну бригаду. 7. Датчик протікання води. Якщо не хочете ризикувати ремонтом своїм і сусідів, зверніть увагу на ці пристрої. Вони встановлюються в нижній частині ванних кімнат і реагують на потрапляння води.
В цьому випадку датчики автоматично перекривають труби. Якщо затоплення викликала пральна машина, її теж відключать. У разі спрацьовування вони також відправлять сповіщення на мобільний додаток. 8. Датчик витоку газу. Для приватних будинків з каміном або пічним опаленням актуальні датчики чадного газу. Інший тип датчиків підходить для квартир і будинків з газопроводом. Вони фіксують критичний рівень горючих газів в повітрі. У разі аварії ці гаджети можуть перекрити доступ палива в приміщення за допомогою спеціальних запірних пристроїв, які посилають сигнал тривоги в центр моніторингу і сповіщають господаря за допомогою мобільного додатку. Крім того, сигнал про підвищену концентрацію чадного газу може бути поданий на окрему сирену для звукового оповіщення людей в будинку, в тому числі сплячих. 9. Обманка. Ці пристосування забезпечують захист будинку, створюючи в ньому ефект присутності. Наприклад, існує гаджет, який імітує працюючий екран телевізора, колір і яскравість світіння змінюються для достовірності, щоб ввести зловмисника в обману, або замок, який включає всередині приміщення гучний собачий гавкіт при спробі злому. 10. Комплексна система безпеки. Окремі гаджети не можуть гарантувати 100% захист будинку. Надійніше встановити комплексну систему безпеки, наприклад, Цезар Сателіт. За допомогою базових датчиків забезпечує захист в усіх напрямках, від злому до побутових аварій. У сукупності це обійдеться дешевше, ніж окремі пристрої, а управляти сигналізацією можна через мобільний додаток. У разі аварійної ситуації досить натиснути тривожну кнопку на брелоку.